Представляємо вашій увазі вібростіл, вібраційний калібратор В С Л К, універсальний пристрій, який може застосовуватися в різних галузях виробництва. Основне застосування В С Л К для наших клієнтів – це встановлення у виробничих циклах перед пакуванням гранули, щоб відсівати незагранульовані частинки і забезпечити чистоту продукту. Принцип роботи вібраційного столу. Гранула потрапляє у верхню частину розташованої під нахилом сітки. За рахунок дії сил гравітації та постійної роботи вібродвигуна, матеріал пересувається до нижньої кінцевої точки вібростолу, при цьому дрібні частинки потрапляють в отвори сітки та просипаються до нижньої частини просіювача. У нижній частині пристрою передбачені відводи для дрібних частинок, які можуть видалятися за допомогою аспіраційної системи В П або збиратися в спеціальні контейнери. Для зручності доступу до сіток агрегат оснащений зйомною кришкою на швидкороз'ємних кріпленнях. Конструктивні елементи покриті порошковою фарбою для захисту від зовнішніх впливів. Силу вібрації можна регулювати механічно на самому двигуні. Вібростіл В С Л К комплектується опціональними ситами, які можуть бути встановлені за запитом замовника. Вібростіл має вагу сто п'ятдесят кілограмів, оснащений вібродвигуном виробництва Італії, що забезпечує надійність і довговічність роботи пристрою. Споживана потужність пристрою становить всього п'ятсот ват. Завдяки високоякісній конструкції та можливостям налаштування, вібростіл В С Л К є ідеальним рішенням для підвищення ефективності вашого виробництва.